Поспілкуватися з вами. Їду в потязі, друга ніч в потязі. Ви знаєте, не завжди працює нормальний інтернет, і сьогодні вже була нагода нам почати спілкуватися, але потім зв'язок оборвався. Зараз спроба номер 2. Прошу вас долучатися до перегляду, ставити ваші лайки, ставити ваші запитання, бути активними, небайдужими. Підіб'ємо підсумки вівторка. У нас ніч з вівторка на середу, ніч з 10 на 11 лютого. Будьте активними, небайдужими, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання і підтримуйте, будь ласка, Сили оборони на цьому стрімі. Збір для 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу, яка воює на Донеччині, яка стримує ворога в Костянтинівці, яка воює на Донеччині після закінчення Херсонської операції. 28-ма бригада була однією з тих бригад, яка звільняла Херсонщину, після чого була переведена на Донецьку смугу оборони і стримує ворога зараз там. Це великий збір на 28, для 28-ї бригади в лютому 28 днів і збір на 2,8 мільйона. Це банка, яка в мене відкрита. Для мене вона відкрита організаторами збору на 100 тисяч. Прошу вас підтримати цей збір і підтримати 28-му бригаду. В описі відео буде посилання, і тут в чаті зараз теж я дам посилання. Що стосується Укрзалізниці, то я скажу, що в потязі тепліше, комфортніше, ніж в квартирі, тому що в потязі тепло, є світло, є можливість зарядитися, є вода, все працює. Навіть є у нас вагони незламності, які були теж розташовані по всій Україні, спеціальні вагони, які нікуди не їдуть, стоять на станціях. І навіть поставили такий вагон в Хелмі на вокзалі. Вокзал в Хелмі поляки демонтували ще позаминулого грудня, і таким чином в Хелмі пасажирам, які їдуть до України, немає можливості ніде ні зігрітися, ні перечекати снігопад. І, відповідно, вагон незламності, який зараз у нас стоїть в Хелмі, це теж один із прикладів нашої небайдужості до українських пасажирів навіть на тій території, яка знаходиться за межами зони відповідальності Укрзалізниці в місті Хелм. Залізниця має дві новини. Ми переходимо до більш європейської практики ціноутворення. Будемо на преміальний сегмент квитків, на потяги, які, значить, першого класу, і потяги Інтерсіті. Будуть динамічне ціноутворення, тобто ціноутворення, коли чим ближче до дати відправлення, тим дорожче буде вартість. Це перший пункт. І другий пункт – це можливість не зловживати на повернення квитків. Тобто, чим ближче до дати відправлення, тим буде менша компенсація при поверненні квитка. Нам відома ціла така вже регулярна практика, коли люди купують квитки повне купе, наприклад, або повне СВ, а потім напередодні відправлення повертають 3 квитка з 4. Ці місця вже не встигають продатися, і пасажир їде сам в цьому купе, заплативши лише за одне місце. От чим ближче буде до дати відправлення, тим менша буде сума компенсації. Сподіваюсь, мене добре чути, добре видно, тому що в чаті такі коментарі, начебто мене погано видно. Я прошу вас зайти в посилання в описі відео, там буде лінк на збір на 28-му бригаду і Монобанка, і Приват-конверт. Теж і ті опції будуть відкриті. Поки є зв'язок, з вами швидко поговорю. Якщо зв'язок зникне, то <laughs> зразу наперед з вами прощаюсь, бажаю добраніч. Але поки зв'язок є. Отже, президент сьогодні мав тривалу розмову з військовими. Володимир Зеленський зараз дуже багато уваги приділяє протиповітряній обороні, тому що через атаки ворога, звичайно, ворог руйнує енергетику, але президент дуже часто критикує роботу ППО, сил протиповітряної оборони і повітряних сил, вважаючи, що зроблено недостатньо. І зараз в окремих регіонах фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони. Це лише один з компонентів захисту. Міністр оборони разом з військовими готують відповідні рішення, щоб посилити Україну в частині поповнення бригад. Зараз вже працює принцип Павла Паліси, заступника глави Офісу президента, який відповідає за військовий напрямок. Він запропонував справедливий розподіл поповнень для бригад, коли бригада, якщо вона стоїть в смузі оборони, в активній обороні, якщо вона присутня на фронті, вона отримує поповнення. І тепер сухопутні бригади, які раніше мали буквально по 10 людей поповнення на місяць, зараз мають 100 людей, 50 людей на місяць. Це наслідок роботи вже системи, яку запровадив Павло Паліса, і багато сухопутних бригад, які завжди були таким, знаєте, бідним родичем в цьому сенсі, тепер дуже задоволені. Також президент готується до двох заходів за міжнародної коаліції в підтримку України. Це перший захід за участі міністрів оборони держав, які в цій війні підтримують Україну. І друге – це участь президента в Мюнхенській безпековій конференції, захід, який щороку відбувається в столиці Баварії. І цей захід ключовий, напевно, ще й тому, що саме в Мюнхені 19 років тому Путін виголосив свою промову, яка стала історичною, і, на жаль, не всі сприйняли цю небезпеку, виголошену ним, як реальність. 10 лютого 2007 року Путін виступав вперше в історії Мюнхенської конференції з безпеки, і він озвучив свою промову, якою фактично оголосив холодну війну Заходу, звинувачуючи у всьому Захід, як завжди, звинувачуючи в тому, що, мовляв, виник однополярний світ, світ одного господаря, одного суверена, який руйнує все, до чого доторкається, руйнує систему зсередини, розповідав про розширення НАТО, яке провокує протистояння і руйнує взаємну довіру. Ну і там в цій промові Путіна, яка була рівно 19 років тому в Мюнхені, вже прямим текстом читалося намір Путіна кинути всі зусилля, щоб зруйнувати це, як він казав, однополярний світ. Ну і в підсумку він почав війну через рік в Грузії, потім проти України в Криму, на Донбасі, ну і в 22-му році повномасштабне вторгнення. Тоді західні еліти, треба сказати, були досить мляві в своїй реакції. Вони більше займалися публічними коментарями, розповідаючи про те, що своєю заявою Путін об'єднав Америку та Європу. Генсек НАТО казав про те, що у Путіна факти не дружать з його заявами, але замість того, щоб коментувати Путіна, краще б вже тоді, в 2007 році, європейські і американські лідери сприйняли все серйозно і почали готуватися до, якщо не повномасштабного вторгнення, до гібридних агресій, які вже тоді промальовувалися Путіним проти західної цивілізації, проти демократичного світу. Всього цього зроблено не було, і Путін, відчувши слабкість еліт, відчувши неспроможність реагувати на виклики сучасності, почав всі свої кровопролитні воїни, які досі не зупиняються, і зараз вони теж не збираються цього робити. Заступник Лаврова, Грушко, заступник міністра закордонних справ Росії, сказав, що не тільки Україна має вимагати гарантій безпеки, але й Росія, виявляється, теж потребує гарантій безпеки. Ми визнаємо, що мирне врегулювання в Україні має враховувати інтереси безпеки України, але ключовим фактором є інтереси безпеки Росії. В свою чергу Лавров, начальник Грушка, заявив, що попереду ще дуже велика дистанція в переговорах з Україною, тобто очікувати швидкого миру не треба.
Україна сподівається, що наша євроінтеграція наблизить цей мир і наблизить справедливість для України. Дедалі більше в пресі з'являється витоків про те, як Зеленский пропонує 5 кроків до вступу України в Євросоюз в 2027 році. Политика опублікувала цей план. В ЄС обговорюють безпрецедентний план, який дозволить Україні приєднатися до Євросоюзу поетапно щодо завершення всіх реформ. Ця ініціатива про дострокове приєднання України перебуває на стадії обговорення, на ранній стадії, але в Брюсселі вже обговорюють 5 ключових кроків для того, щоб це реалізувати. Отже, перше, Євросоюз розробляє сценарій зворотного розширення. Спочатку членство, потім поступово отримання всіх прав і обов'язків. Друге, Україна може отримати місце за столом Євросоюзу вже в 2027 році. План передбачає 5 ключових кроків від прискорення переговорів до пошуку способів подолати опір окремих країн, зокрема Віктора Орбана. Ну, можливо, опір Орбана зникне самостійно, коли він програє вибори, які будуть в квітні через 2 місяці. Можливо, Орбан виграє вибори, тоді треба шукати вихід з ситуації. Саме тому Америка є підписантом теж мирних угод, і в тому числі в плані з американцями присутній вступ України в Євросоюз у 2027 році, в розрахунку на те, що Дональд Трамп переконає свого друга Віктора Орбана не заважати Україні. Також у Брюсселі розглядають свої варіанти політичного тиску або обмеження права голосу Будапешта, якщо він буде далі перешкоджати Україні в євроінтеграції, вступі до Євросоюзу. Так, стрім триває, друзі, ставте ваші лайки, запитання в описі відео посилання на збір, на Монобанк, на конверт Приват24. Дональд Трамп кидає виклик всьому світу, і в звіті, який щороку готує Мюнхенська безпекова конференція, прямим текстом написано про те, що Америка під владою Трампа, в часи президентства Трампа, стала провокатором руйнування старого світового порядку. Європа більше не може повністю розраховувати на американську парасольку безпеки і має переглянути власну стратегію, пише Мюнхенська безпекова конференція в своєму звіті. Війна Росії проти України – це прояв глобальних змін, де території, гарантії безпеки та ресурси можуть стати предметом торгу між великими державами. Ну, тобто, фактично війна показала, що кожен сам за себе і великі народи <laughs> можуть торгувати малими народами. Третє, Україна – одна з перших жертв нового світового порядку. Не хочеться так називатися, але жертва в плані, що агресія почалась проти України. Четверте, Москва не готова до реальних мирних переговорів. В країнах Великої Сімки посилилися розуміння, що ризики виходять від Америки, а загроза з боку Росії спустилася з другого на восьме місце.
Серед 32 ключових факторів. Тобто, уявляєте, наскільки Америка всіх налякала, що тепер і Росія не така страшна для деяких країн Великої Сімки. Європа має діяти активніше і не чекати, поки правила глобальної безпеки визначатимуть інші. Такі реалії. Америка тим часом почала процес передачі повноважень європейським союзникам всередині НАТО. Тобто Америка відмовляється від своїх традиційних зон відповідальності та інтересів. Віднині всі три командування Об'єднаних Збройних сил НАТО оперативного рівня, які раніше очолювали виключно американці, тепер будуть передавати європейцям. Мова йде перше командування в Норфолку, Вірджинія, США, очолить Велика Британія. Командування в Неаполі Об'єднаних Збройних сил НАТО в Італії очолить Італія. Командування Об'єднаних Збройних сил НАТО в Брюнсюм в Нідерландах очолить Німеччина та Польща по черзі. Зміни будуть проходити під егідою того, що країни Європи тепер гратимуть більш вагому роль в керівництві НАТО. В заяві НАТО так і сказано. Тепер всі три командування Об'єднаних Збройних сил НАТО, які є, тепер всі три командування Об'єднаних Збройних сил НАТО, які очолюють оперативний рівень під час криз і конфліктів, будуть очолювати виключно європейці. Тобто, якщо станеться війна, то командувати своєю обороною на оперативному рівні буде саме Європа. Тому всі розмови про те, що якось вдасться повернути старий світопорядок, вже не актуальні. Тим часом головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас заявила, що треба вимагати, щоб Європа вимагала теж від Росії поступки в рамках врегулювання війни в Україні. Не просто чекати, а декларувати вимоги. Зокрема, за словами Каї Каллас, список включатиме обмеження чисельності армії Росії та повернення українських дітей, яких вкрали росіяни. Що стосується внутрішньополітичного треку, то тут на мене впадає в око те, як Петро Порошенко намагається за будь-яку ціну повернути себе в медіапростір, розповідаючи про свої політичні перспективи. Вони опублікували соціологію, зокрема, цим займалася Ірина Геращенко, одна з ключових полісімейкерів партії «Європейська солідарність», вкинули в медіапростір начебто соціологію, де моделюються вибори до парламенту і де подається високий рейтинг Порошенка, другий в країні після Залужного. Вони повідомляють нам цим вкидом, що, мовляв, в лютому 26-го року партія Залужного має рейтинг 11%, а партія Порошенка «Європейська солідарність» 10%. Тобто розрив між ними скорочується. І, мовляв, за 2 місяці з грудня розрив між ними з 5% скоротився до 1, бо в грудні Залужного партія мала 13, а партія Порошенка 8, а тепер 10 і 11. Ну, це вказує на те, що, по-перше, це маніпулятивна соціологія, тому що Соціологію, яка була представлена, це опитування в інтернеті, воно не є репрезентативним. І та сама Ірина Геращенко, яка опублікувала цю соціологію, жодним чином не повідомляє, що це опитування в інтернеті. В цьому опитуванні не вказана ні вибірка, не вказана ні кількість опитаних, ні вікова група, ні регіональна репрезентація, ні похибка, нічого немає. Просто вони вкинули ці цифри, розповідаючи про те, що тепер от партія Порошенка міцно стоїть на другому місці і от-от захопить, значить, перше, посуваючи Залужного. Зрозуміло, це вказує те, що між Порошенком і Залужним немає насправді ніяких спільних політичних перспектив. Залужний не відповідає Порошенку взаємністю, і тепер вони намагаються помститися Залужному, принижуючи його цифри і піднімаючи цифри Порошенка. Далі в цій соціології вони показують Буданова на третьому місці, а Зеленського на четвертому. Буданова 10,2, в Зеленського 9,9. Зрозуміло, що 0,3% різниці – це навіть не похибка, це мікропохибка, але вони спеціально піднімають Буданова вище, а Зеленського нижче, щоб провокувати ревнощі між Зеленським і Будановим. Звичайно, Зеленський на це не ведеться, Буданов на це не ведеться, але грати свою брудну гру вони продовжують. Далі вони малюють рейтинг Разумкову 4,8%, якого, звичайно, в нього немає. Потім партія Третя штурмова 3%, партія Азов 2,4%, Батьківщина Тимошенка 2,3%, Радикальна партія Ляшка 2%, партія Притули 1,8%, Голос 1,7%, Свобода 1,3%, партія Арестовича 0,5%. Це соціологія, повторюсь, яку вкинула в медіапростір Європейська солідарність руками своїх офіційних осіб, зокрема Ірини Геращенко. Соціологія максимально неправдива, тому що вона не містить жодних вхідних даних, які б вказували на будь-які релевантні методи опитування. Використовувати опитування в інтернеті як соціологічне опитування в умовах, коли в нас досі частина виборців навіть не має мобільного телефону, не кажучи вже про доступ до інтернету, це просто безглуздя. Це неможливо екстраполювати і розраховувати як реальні цифри політичних рейтингів. Але гарна новина полягає в тому, що між Порошенком і Залужним нічого не зростається, і тому Порошенко маніпулятивно скорочує розрив між своєю партією і Залужного. По-друге, вони реально бояться Буданова і намагаються посварити Буданова з Зеленським, провокуючи начебто скорочення, те, що Буданов вирвався вперед перед Зеленським, що, звичайно, теж не може бути правдою, тому що Зеленського є політична структура, є політика, він політик, в нього є політична складова, а в Буданова всього цього немає. Віртуальна партія глави Офісу президента, а вони продовжують цю тему спеціально накручувати. Тобто вони бояться альянсу президента з Будановим. Ну і все решта це вже просто гра для того, щоб слідкувати за медіареакцією і маніпулювати медіасвідомістю.
Особливо це помітно на фоні інших соціологічних опитувань, зокрема про те, що на фоні атак Росії проти України, на фоні намагання змусити Україну йти на ультиматум Росії, якраз рейтинг Зеленського навпаки зростає. І на це вказують якраз ті соціологічні опитування, які викликають довіру, зокрема Київського міжнародного інституту соціології. Так, друзі, тому нам головне з цього сміятися і на це не вестися, тому що це нічого спільного з реальністю немає. Посол Трампа при НАТО Меттью Вітакер, який, до речі, був в Києві, назвав трьох чемпіонів по закупівлі зброї для України по програмі ПУРЛ. Тобто, коли країни НАТО виділяють бюджети для закупівлі зброї для України, і ця зброя потрапляє НАТО, а потім потрапляє Україні. Значить, це Німеччина, Нідерланди та Норвегія. Ці країни не тільки внесли значний внесок, але й активно заохочували інших іти за їхнім прикладом. Я хочу подякувати їм за лідерство в цій ініціативі, а також закликати всіх союзників активізуватися, сказав Меттью Вітакер. Також представник Америки підкреслив, що ініціатива, в рамках якої європейці купують зброю в Америці для України, дозволяє Україні користуватися перевагами неперевершених американських інновацій та технологій. ПУРЛ зміцнює оборону України, одночасно просуваючи мирні зусилля і здійснюючи тиск на Росію, змушуючи її вести переговори, сказав Вітакер. Ну, все це правда, крім того, що українська зброя, нова зброя теж є неперевершеною, і за нею стоїть черга, в тому числі вже серед країн НАТО, для того, щоб придбати собі ці технології, ці озброєння. Друзі, я в потязі, боюсь, що в мене зараз зникне зв'язок, тому я з вами авансом прощаюся. Закликаю вас ставити лайки, ділитися відео, підписуватись на канал і робити донати. І зараз швидко перегляну запитання. Наталя Кремко. Дивлюсь в прямому ефірі, ставлю вам питання, ви завжди відповідаєте. Дякую вам за це. Дякую, Наталя, що дивитесь. Так, Валентин Іванюк, вітання патріотам. Дякую. Сподіваюсь, не ракетам Петріот, а патріотам України. Нона Хромалюк, на Мюнхенській конференції все буде окей, їде Рубіо від Америки. Ну, це правда. Рубіо друг, скажімо так, найбільш лояльний до України, високий представник американської влади, третя особа в американській політичній ієрархії, держсекретар і радник президента Трампа з національної безпеки. Те, що буде Рубіо, для нас це хороший сигнал. Євгенія Біляк, вітання місту Нововолинськ. Дякую.